Нам потрібно звернути увагу, що, називаючи a banana і a parrot, диктор вжив артикль «a» перед цими словами. В англійській мові майже завжди перед іменниками використовується артикль, коли вони стоять в однині. Артикль «a» або ще один артикль, який ми розглянемо трошки пізніше. І ти звертай увагу, коли цей артикль використовується, і також не забувай в таких випадках використовувати його, коли у нас предметів іменники. Це у нас можуть бути, звісно, і тварини, і квіти, і фрукти. Коли їх двоє і більше, артикль «a» ми ніколи не використовуємо. Замість цього не забуваємо додати закінчення «s» до іменника. Як нам казав диктор, look hippos, look flowers, look bees, look lions. Так, запам'ятали. І переходимо до вправи 11. Listen and point, then sing. Послухай та вкажи, потім заспівай. Слухаємо пісеньку.
In the Jungle.
In the jungle. І історія у нас називається, і урок, і пісенька також називається In the jungle. В джунглях.
Look, an elephant and a bee. Look, an elephant and a bee. In the jungle. In the jungle.
В пісеньці ми чуємо, як співають Look, an elephant and a bee in the jungle. Поглянь, слон і бджола в джунглях. Слухаємо другий куплет.
Look, a parrot and a lion. Look, a parrot and a lion. In the jungle. In the jungle.
Другий куплет. Look, a parrot and a lion in the jungle. Поглянь, папуга та лев в джунглях.
Look, a parrot and a flower.
Look, a parrot and a flower. In the jungle. In the jungle.
І третій куплет. Look, a parrot and a flower in the jungle. Подивися, папуга і квітка в джунглях. Так, тобто, якщо ми звертаємо увагу на один предмет, ми перед ним говоримо артикль «a» і називаємо цей предмет Look, a banana. Якщо ми говоримо про багато предметів, ми говоримо: подивися, квіти, look, flowers. Ми не ставимо артикля і додаємо закінчення s. А якщо ми хочемо звернути увагу на два предмети, ну це ж більше, ніж один-два, але ми по черзі спочатку говоримо, називаємо один предмет, потім другий, ми перед цими предметами ставимо артикль також, тому що ми говоримо look. Подивися, слон, він же ж один, і бджола, вона ж одна. Якщо б ми говорили слони або бджоли, ми б не ставили артикля і додавали закінчення S. Розібрали вправу, послухали, вказали на тих персонажів, про яких нам співали в пісні. І тепер залишилося заспівати тобі. Перемотай відео, там, де були ці три куплети, і повтори слова в цій пісеньці. Заспівай сам. Ми завершили вивчення Unit 1 книжки Fly High 1. І тепер переходимо до Activity Book, в якій написане домашнє завдання по цьому уроку. Activity Book на сторінці 3 ми бачимо завдання номер 2, Exercise 2, і тут написано Complete and say, тобто заверши і скажи. Що нам потрібно завершити? Ми бачимо, що тут у нас намальовані малюнки. З одної сторони вони намальовані, а з другої тільки пунктирна лінія. І ось нам олівцем вже починають ці лінії проводити. Ти повинен домалювати ці лінії олівцем. І тоді ми вже будемо бачити чітко, що перед нами зображена квітка, банан, бджола та гіпопотам. Можеш позвати когось із своїх рідних чи показати друзям і сказати, коли ти вказуватимеш на квітку, look, a flower. Коли ти будеш вказувати на банан, будеш говорити look, a banana. Коли на бджолу look, a bee. А коли на гіпопотама look, a hippo.
Таке нам домашнє завдання пропонують в Activity Book для того, щоб потренувати утворення множини. Якщо б тут була не одна квітка, а уяви, що тут дві, три чи більше квіток, як би ти сказав? Скажи це на англійській мові. У тебе повинно було вийти look, flowers. Тобто ми не використовуємо артикль, а просто додаємо до слова flower закінчення s. По такому ж принципу, якби тут був не один банан, а декілька, і ти хотів би сказати «дивися, банани», що б ти сказав? Скажи «дивися, банани». У тебе повинно було вийти «look, bananas». Також скажи «дивися, бджоли». У тебе повинно було вийти «look, bees». А також скажи «поглянь, гіпопотами». У тебе повинно було вийти «look, hippos». Обов'язково виконай це завдання, домалюй малюнки, скажи «дивися, квітка, банан, бджілка, гіпопотам», а також потім дивися квітки, банани, бджілки, гіпопотами. І до зустрічі на наступному уроці.